Ось такий шматок чаги. Як вдасться. Піде кусками по-любому, але шматки здоровенні. Його ножичком не вдасться. Так як грибочка зрізати, треба з собою брати якусь невелику таку сокиру. Березі ніякої шкоди від цього не буде. Вже якщо є чага, то береза в майбутньому все рівно пропаде. Вона вже там зверху. Зараз покажу. Вже не є здоровою. Все. Більш там нема що брати. Вже вдома я її очищу. Нормалізує цукор. А саме головне, коли ще не в народній медицині при онкозахворюванні, вона, звісно, не панацея, вона допомагає, трошки запух... зупиняє розвиток ракових пухлин. Діє точно так само, як, як гриб веселка. Знаю, є випадки, які виліковувались народною медициною, а є, які просто зупиняли це все і проживали своє життя. Отакі кілограма три-чотири.
Ну, таке то. Чагу часто путають із сувелями або капами, з такими нарослями. Кап від сувеля зовсім відрізняється, хоча їх однаково. А хтось розповідає, сувеля це просто хаотичне сплетіння там річних кілець. Отак як отут типу початок сувеля. А кап, може, де й покажу. Ось цей самий сувель. Наче щось схоже, чорне. Але насправді це не так. Це ось цього ракурсу буде краще. Ось такий нарост. Або ось такий на березі. Я часто путаю з чагою. І ще покажу кап. А саме так виглядає кап. Ростуть такі малесенькі гілочки з нього, або такесенькі маленькі це бруньки. Це маленькі, це все брунічки. Початок гілочки, і їх там дуже багато. Не хочу шкодити дереву, але це не сувель, це саме кап. Його використовують, отак як придивитися зблизька, багато брунічок маленьких таких. А з тих брунічок іноді ростуть отакі гілочки. Його використовують столяри для руків'я на ножі. Може там якісь тарілочки, підставочки, дощечки, всяке таке різне. Отак саме виглядає кап. Сувель трошки не так. Він схожий, але він не такий. Тут починають рости гілочки, а в сувелю просто хаотичне сплетіння річних кілець і всякого такого. Отак от. Досить часто чага проростає дуже високо. Я в основному шукаю там, де вона зовсім низенько. Так як тут. Буває, може хтось десь замовляє, то як немає, то беру кіхті і погнав. Там, де пам'ятаю. Щоб не ходить, не бродить, просто по тих місцях, де бачу. На відео не знімав, де воно. В основному чага росте, де такі прихворіла береза трошки так-то. Воно десь другим впавшим деревом.
Ось сувель. Це саме сувель. А так, так в основному її знайти досить, досить тяжко. А це що? Це теж сувель. Наросль. Десь я тут здалеку бачу високо на дереві. Вон бачу на березі чорне, але я не знаю, чи буде видно. Я навіть не піду. Треба добре досить цілий день походити. Я видивляюсь здалеку, де чорне щось на березі підходжу. Вон на березі теж чага високо. Вон там. Оце це сувель. Ось така теж береза побита. Можна прийти подивитися, що тут. Знизу ось по-любому була чага, але хтось, хтось мене опередив. Ну, ще трошки є, ось вона. Ось вона поросла. Там зверху поросла. Зараз я її теж зрубаю. Який не є шматок, все одно візьму. Берези воно шкоди ніякої не завдасть. Вона вже вражена, вже її через років, я знаю, через років вісімнадцять, може через два вже буде усьо. Це десь як падає дерево або терлося, лежало. Так пошкодило березу. В цьому місці пори трутовика скошеного приїдаються до берези, і от з'являється такий гриб чага. Отак. Це початок, звісно, це не годиться. От і все. Чага. Ось вона рідненька. Зараз я її тут відіб'ю. Покришилась. Ну, нічого. Зараз я її почищу. І все.
А від кори почистити треба. Від таких дерев'яних залишків. Покришилась вона, звісно. От, блін. Ще маленька була. Багато хто путає з тим сувелем, з капом. Та й кап з сувелем всі путають чогось, хоча вони зовсім різні. Да, чага йде на такі захворювання, що вже де надії майже нема. Але комусь вона і допомагає. Отаке. Все, дякую, березка. Ну, така ще проблема. Це, звісно, не стосується чаги. От було тут прищепочки я робив. Я літом приїжджав, спеціально дивився, все було добре, листячко було. Зараз хочу розмотати, подивитися. Не знаю, кому воно треба було, хтось повідламував. Іначе таке місце, і хто тут буде ходити, і кому воно треба було. Видно, що ось позбивало, ось, оце ж свіжеломане. Комусь воно мішало. Ще одного зовсім знайти не можу, воно тут було. Зараз пошукаємо, де це воно тут є. І воно ж прийнялось було все. Гет, блін. Що за люди? Не пам'ятаю, де ще, десь тут ще є одне. Зараз пройдусь, подивлюсь. Три дерева було. Воно заросло. А ось. <coughs> Ага, тут воно не прийнялось. А не прийнялось. Це вже я потім. Ось. Ось ці нові, нові гілочки ось пустили. Ось ці. Це я потім пообрізаю, зараз не буду. Просто почищу знизу. Щоб вдруг їх весною буде пожежа яка. Може ще коли-небудь сюди зайду. Це грушки. А там ближче до дороги хтось його пообламував. Кому воно треба, я не знаю. Тут, слава Богу, є. Там дві зломаних. Одну показав, вирішив і це показати. Воно, звісно, теми не стосується, але все рівно якось так не по-людськи робиться. Це дика грушка на старому закинутому полі.
Вирішив весною прищепити, я не пам'ятаю, чи весною, чи восени. От проходив, вирішив зайти. Зараз покажу ту, що прищепилась, ще піду найду. Їх три штуки тут було, чи чотири. Ну, знайшов, поки одну зовсім не знайшов там, де вона була. Одна, о, хтось так паличкою оббив, оббита, одну цю не побачили, чи що. Ось таке. Ну, а ось тут, слава Богу, ніхто її не трогав. Я був її ще, може, зарано, звісно, почистив від ізоленти. Вона наоборот була наматана і легко було знімати. Ходив я сокиркою. Сокирку десь я забив дерево і загубив. Прийдеться зараз вертатися десь назад пройтись, але я вже те місце може не знайду. На жаль, сокирку я втратив. Ось така прищепа. Хотів ще прийти показати, але я щось хожу, хожу, щось в руках нічого немає. <laughs> Немає, коротше. Ну тут, слава Богу, більш-менш гарно. Ну це, звісно, пеньок, мабуть, буде. А тут я нічим не обробляв. Ну, дасть Бог, буде все добре. Ну, це весняна чи осіння прищепа. Це грушка пізня. Ну і слава Богу, аби ніхто паличкою не оббив, бо бачу, хватає. І далеко, і ніхто не ходить, і кому воно треба. Вже втратив надію, що я знайду ту сокирку свою. Чимчикую назад. Збір чаги закінчився. Вже ходив, ходив, так задощило. Хоча так не передавало, що стільки дощу буде, але свої сліди знайти не можу. Це може якби якийсь сніг був. А так задощило, росу збиваю з гілок. Вже наскрізь мокрий. Таке, вже бажання немає, в принципі, ніякого. Треба повертатися, та вже й повертаюсь, вже йду назад. Ще хочу зайти ось. Вон вуличок. Зараз тут поп'ю якогось чайку. І на сьогодні буде все. Ось такий збір чаги. Вибрався, наче дощу не передавало, але погодка, звісно, ужасна. Скільки води. Оце, і це все збиваю, і все на мені. Фух. От і все. Це я хотів сюди зайти. На цьому кінець. А тут такий вуличок на грушці. Випить чайку, щоб його з собою не тягнути. По-бистрому.
Думав розказати, де вона проростає, але насправді вона в різних містах. От є берези, там і проростає, а де точно навіть не скажу. Де та чага росте. Так, в мене невдалий сьогодні такий похід був по чагу. Краще, коли вже починаються морози, трошки таки замерзає. Тоді якось мені більш подобається. А це таке. Дощара така пішла. Як заварювати, там висушувати. Я думаю, всі добре, прекрасно знають, знайдуть в інтернеті. А от саме як вона виглядає, з чим її путають, буде в цьому відео. Дякую всім за перегляди. Ну от стільки чаги вдалося назбирати за, за два-три дні. Ну тут в даному випадку тут три дні. Небагато. Трошки коробочка зламалась, ну то таке. Не дуже багато, але й не дуже мало. Такі з горою. Шматки від чорного не очищені, бо багато корисних властивостей є саме в цьому чорному, вони просто промиті водою. Його бажано ще потім промити кип'ятком і вже потім настаювати. Вона ще не висохша, вона помає так дзвеніть, вона ще така сировата. Ще вона не готова. Ну ось так. Іноді ходиш, зараз знаходиш так, але зараз людей багато, її збирає, її важко вже знайти. Тому тільки стільки виходить. Може, звісно, десь є глухі ліси, де не проходить людина, але навряд чи. Ну, такі, такий результат.